Що ви раніше знали про Бахмут? Я раніше думав, що він називає себе Бахмут, але це неправда. І ще такої неправди дуже багато. Сьогодні ми будемо показувати все, що бачили своїми очами. І вже маємо право, тому що пройшло вже 2 місяці. І дані може бути вже застарі. Поїхали.
Мы разве не ездили в Бахмут?
Нет, Бахмут нет.
Надо сейчас добить еще деньги.
Вообще, меня этот вопрос, меня это не интересует.
Украинцы, посмотрите, посмотрите на вот это все. Водичка, быстро, сгущенка, водичка, медицина, еда сюда, энергетика. Посмотрите, как много энергетиков. Дальше, вот такие штуки, это гели для душа. Ми прямуємо до пункту незламності в самому Бахмуті. І не до одного, щоб ви розуміли, життя там зовсім інше. Що я маю на увазі? Це комуни, це виживання, це апокаліпсис. І ці пункти незламності – це оазиси. Це дуже допомагає виживанню. Ну, шлях до Бахмуту – це стресово, але ні. Ми завжди на позитиві, і це 12 годин, потім нам треба переночувати і поїхати зустрітись з іншими волонтерами, і потім на Бахмут. Незважаючи, що нам там по 20 років, Вані пастору трохи більше, Арсену також трохи більше, та ми вже досвідчені і знаємо, що, де і як робити. Арт, пошли!
Да сейчас уйдет.
Та реальність трохи лячно, коли ходить бідні, незважаючи увагу
Нам 5 часов осталось спать.
Нам осталось спать 5 часов. Завжди підлість. Це не насправді, бро, так не буває, бро. Нам всі брешуть, бро. Вважай дровами, бро. Що робить нам, бро? Куди тікати? Вот теперь 100% мы въехали в Бахмут. 100%. Сейчас будет ЖД вокзал. Мы уже приехали, считайте. Тут буквально считанные кварталы.
Вон ЖД вокзал.
Все, ЖД вокзал, вот он. Сзади, видите, голубенький такой. З перших хвилин, з перших будівель вже ми бачимо, який треш. Просто який треш. Ми просто в'їхали в місто і вже все розхірячено. Цього разу навіть ми не бачили трупаків на асфальті, і це дуже добре, але ми ж не заїжджали на глибину. Нас турбують люди. Люди, які тут виживають. І зараз буде найцікавіше. Ви побачили місто, а тепер подивіться на це.
Но тут же еще ж и купаются люди.
О, ляпота! Вот он.
Обалдеть, ну ви постарались, конечно. То покажете нам трошечки, що у вас тут, бо ми були, але ще нічого не було.
Нічого, у нас тут кабінки, 8 кабінок, можна купатися.
Люди купаються вже?
Ой, дуже багато купатися.
Ой, тепленько, у вас тепленько.
Ось дивіться, як у нас тут гарно все.
Обалдеть. Обалдеть.
Я не знаю, для мене це просто шок, реально шок, тому що це, ну, це просто в голові, це апокаліпсис, там смерть, там кожен день вмирають люди від вибухів, а тут, боже.
Водичка гріється, это обогрівається.
На минуточку, в пункті незламності, де немає води, газу, електроенергії.
Все, ми все стираємо, купаємо людей. Все, спасибо большое нашим волонтерам, что нам все так помогают, все это организовали. Наши люди очень довольны.
Классно.
У нас тут даже стрижем людей.
О, действительно.
Так что у нас тут все условия.
Действительно. Обалдеть. И супчик даже.
Да, це нам покушать принесли, бо нам ніколи подиматися.
Чесно кажучи, я зараз мало не плачу, тому що я розумію, що це не за які нагороди, не за які гроші. Це люди зробили для людей. Вау, просто вау.
Там класс.
Ви пішки ходите на
Бахмут один.
Ага. Ви так і називаєте, Да?
А там есть красное. Там класс. Там лучше, чем здесь.
Та ми привезли не тільки гуманітарочку, ми привезли волонтера, іноземця. Не знаємо, добрий він чи поганий, як людина, бо він заборгував дуже багато грошей, коли був у Києві, у нашого спонсора. Вибачай, Олеже, ми не знали, що він такий, але він зараз досі в Бахмуті і допомагає.
Добрый день, как сказать.
Добрый день.
Добрый день.
A po polsku można powiedzieć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Кожна така поїздка, вона як остання, ви розумієте чому. І ось сьогодні 25.03.23, і ми завтра їдемо в Авдіївку, і це буде дуже-дуже важко, тому що там ситуація значно гірша. Добре, тепер гроші. Нам завжди дуже потрібні гроші, починаючи з палива, закінчуючи тим, що нам потрібно, обладнання для зйомок, інструменти для пунктів незламності надалі в Авдіївці і так далі. Тому ось карта. Дякую за любі донати, ми будемо щось придумувати навзаєм, типу трофеїв чи ще щось. Та це не найголовніше. Найголовніше – слава Україні!
Не прямо, да, уйдете направо через село.
А что, прямо нельзя ехать?
Нет.
Под обстрелом?
Дорога подстреливается, да. Лучше направо.
Скоро повертаємось до пекла, а чи добре там, та чи добре тут, чому навколо тільки Бруд у столиці сниться Бахмут. Ми скоро повертаємось до пекла. Та чи добре там, а чи добре тут? Чому навколо тільки бруд? У столиці сниться Бахмут.
10 сотень тисяч, навіть більше є шляхів лише у нас. Я покинув школу і все це через вас.